Вітаємо! До вашої уваги одна з найбільш популярніших моделей японського бренду Toyota RAV4. Передньопривідний автомобіль 2020 року, оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, який працює в парі з варіатором від компанії Aisin. В автомобілі присутній мультируль, а також функції підігріву передніх сидінь. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. Кросовер п'ятого покоління вирізняється стрімкими лініями, а також покращеною динамікою руху. Автомобіль оснащено камерою заднього огляду, а також парктроніками, які дозволять вам легко паркуватись. Додатково на автомобіль встановлені легкосплавні диски 17-го радіусу. Просторий салон автомобіля виконано в темно-сірих відтінках, сидіння автомобіля тканинні з характерним орнаментом. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.